Висадка японських активістів на островах Сенкаку, які територіально належать до Японії, викликала низку протестів у Китаї. Японці називають острови Сенкаку, китайці – Дяоюйтай. Минулого тижня там побували китайці, яких представники влади Японії депортували. Тепер черга японської сторони.
誰かがやんなきゃいけなかったと。特 に8月 15 日に活 動家と称する軍人も含めた中国人が侵略をしていた。
Бути так близько від островів та нічого не робити просто неймовірно. Як громадянин Японії та як місцевий депутат я поїхав на острови, аби довести, що це японська територія.
私は看過できないなと。
У заяві китайського МЗС цей візит назвали порушенням територіального суверенітету Китаю. У багатьох містах відбулися антияпонські демонстрації. Понад 100 протестувальників у місті Гуанчжоу вимагали, аби Японія відмовилась від островів. "Японія, забирайся геть!"
国 家现在的态度，这个我小市民不清楚啊。
Як звичайний громадянин, я не дуже знаю, яка офіційна позиція нашої країни у цьому питанні, але вважаю, що ми маємо перевагу над маленькою Японією. Аби Китай справді став великою державою, всі 1 мільярд 300 тисяч китайців мають об'єднатись. Протести також відбулися у Пекіні та Шанхаї. На півдні країни протестувальники перекидали японські автомобілі, ще раз демонструючи, що відношення між двома країнами переживають не найкращі часи.